Знаєте, я дивилась на Усика і думала, він же теж людина. Не робот, не герой з коміксів. Він, як ми. В нього були страхи, були сумніви, йому було боляче, страшно, важко. Але він вставав, йшов далі щодня, крок за кроком. І ось він на рингу, впевнений, сильний, з настроєм на перемогу. Але це не просто настрій, це результат. Результат щоденної роботи над собою, над тілом, над характером, над вірою. І я думаю, а якщо ми теж так будемо, не ідеальні, зі своїми страхами, але з метою і з дією. Усик не просто чемпіон, він приклад для тебе, для мене, для кожного з нас. Бо українець – це не про ідеальність, це про силу духу, про шлях і про перемогу, навіть коли весь світ сумнівається. Він переміг, а значить, можемо і ми.